За податковими нормами касові апарати повинні мати всі підприємці без винятку, які працюють на загальній системі оподаткування або ж реалізують цигарки чи спиртні напої. Однак є ряд випадків, коли продавець може не видавати споживачеві чек. Перший з них стосується глибинок, де зазвичай використовують розрахункові квитанції або книжки. Інші пільги відносяться до реєстрації діяльності.
Для платників єдиного податку фізичних осіб, для суб'єктів господарювання, підприємств, організацій, установ, які е, здійснюють торгівлю продукцію власного виробництва або надають послуги, при цьому не є підприємствами торгівлі і громадського харчування.
Так, тільки в обласному центрі звіти до податкової інспекції про роботу механічних кас подають вже близько трьох тисяч підприємців. Наразі в дію вступила нова можливість персоналізувати свої апарати і звітувати через інтернет.
Є така нова вимога у законі про Р Р О, яка зобов'язує всіх суб'єктів господарювання, які використовують касові апарати, з першого січня дві тисячі тринадцятого року передавати інформацію.
Підприємці кажуть, що звітність кас через інтернет в принципі зручно, однак в області дуже багато людей працюють ще на старих апаратах, які підключити до мережі складно або взагалі неможливо. Управління Міндоходів, в свою чергу, запевняють, що апарат можна обладнати модемом або ж у крайньому випадку купити сучасний пристрій.
Реєстратор розрахункових операцій повинен бути дообладнаний модемом, або суб'єкт господарювання може придбати новий реєстратор розрахункових операцій, який має вбудований модем, який, у свою чергу, забезпечує передачу інформації про денний виторг в режимі реального часу онлайн до системи зберігання і обліку даних.
Інші підприємці до нововведення ставляться скептично, мовляв, система дуже часто може виходити з ладу і в результаті звіт поступить із запізненням. Однак в Закарпатті до електронної звітності касових апаратів вже підключилось близько п'ятдесят відсотків підприємців, кажуть в управлінні Міндоходів.